Даю відповідь на питання, чи можна в кредит, чи можна на відтермінування, чи можна на виплату. Можна, тільки для цього зроблений окремий інструмент з нашими партнерами. До мільйона гривень можете отримати фінансування без перших внесків, без застави, без тих страховок, без додаткових всяких історій. Всього-навсього за річної переплати 24%. Кошти готівкові або на рахунок отримуєте, купуєте в нас техніку на нашому комісійному майданчику і їдете працювати. Працювати і від там, до 7 років можна отримати таке кредитування. Так що пишіть заявки, кому цікаво, контактуємо вас з нашим менеджером персональним і вам дають відповідь на всі ваші питання. Повірте, дуже, дуже крутий інструмент, альтернатива купити техніку таку, яку ви хочете, а не таку, на яку вам вистачає коштів. Звертайтесь, пишіть.